Часто людина, яка тривалий час живе і працює на одному місці, повністю занурюється у повсякденну рутину, перестає помічати проблеми та заплющує очі на деякі дрібниці. І для того, щоб звернути увагу на ці речі, потрібен погляд зі сторони. Народний депутат Владислав Бухарєв вже довгий час живе та працює в Києві, але регулярно приїздить на зустрічі зі своїми виборцями у Сумський край. Під час цих поїздок він звернув увагу на одну цікаву деталь.
Дорога с Киева до Сум занимает около пяти часов. И на протяжении последних десяти, пятнадцати, а то и двадцати лет я практически ежемесячно, а то и чаще преодолеваю этот путь и заметил очень интересную, на мой взгляд, деталь. Если во время премьерства Юлии Владимировны Тимошенко в окнах государственных учреждений, это райдержадминистрации, сельские советы, различные управления, различные ведомственные предприятия, свет горел до десяти, до одиннадцати часов вечера, и люди видели, что государство и чиновники работают. Не исключением было и утро, свет можно было заметить в кабинетах руководителей с шести утра. Сегодня же после шести вечера райдержадминистрации темные. Вы там никого не встретите и никого не найдете. На мой взгляд, в той ситуации, в которой сегодня находится наша страна, государственные чиновники должны работать круглосуточно. Свет в их кабинетах не должен гаснуть. Там должна кипеть работа, которая поможет нам победить врага, победить ситуацию и отработать на полную, на благо наших людей.
І з цим неможливо не погодитись. Саме робота на благо свого рідного краю і своїх земляків є пріоритетом для Владислава Вікторовича і всієї партії «Батьківщина». А наша передача покликана звертати увагу на найбільш нагальні проблеми Сумщини та звітувати про їх вирішення. Завищені комунальні тарифи, стан доріг та інфраструктури, високий рівень корупції – це все проблеми, які турбують жителів нашого краю. Але на першому плані залишається ситуація на сході нашої країни, адже Сумська область є прикордонною з країною-агресором. І хоча зараз на фронті настало довгоочікуване затишшя, впевненості в тому, що в країні нарешті наступить мир, ні в кого немає. Саме тому партія «Батьківщина» продовжує допомагати людям, які стоять на першій лінії оборони в зоні АТО.
У четвер, першого жовтня, народні депутати від фракції «Батьківщина» Владислав Бухарєв і Іван Крулько спільно з екс-губернатором Луганської області Іриною Верігіною, а також депутатами минулих скликань Андрієм Сенченко та Михайлом Лівінським відвідали зону АТО. Про це повідомив Владислав Вікторович Бухарєв на своїй сторінці у Фейсбук. Під час цієї поїздки вони зустрілися з бійцями тридцять четвертого батальйону Збройних сил України «Батьківщина».
Сьогодні команда з «Батьківщини» приїхала в батальйон, який був утворений, коли особиста ініціатива Юлії Тимошенко про необхідність добровольців для української армії, для захисту територіальної цілісності України. І, власне, на цей заклик «Батьківщини» зголосилися українські патріоти. В результаті було утворено два батальйони – батальйон «Батьківщина» і батальйон «Рух опору».
Політики вислухали проблеми солдатів, оцінили ситуацію на першій лінії зони конфлікту та вручили бійцям ті речі, які наразі є найнеобхіднішими.
Ми, партія «Батьківщина», Юлія Володимирівна Тимошенко, передали сюди, по-перше, засоби боротьби з безпілотними апаратами. Це новітній технічний засіб, який розроблений нашими українськими конструкторами, який дозволяє на тій території, де знаходяться батальйони, повністю подавити всі ворожі безпілотні апарати, вони не можуть розвідувати, армія противника сліпа. З іншого боку, ми привезли технічні речі, які допомагають обігріти наших воїнів. Це і пічки-буржуйки, які використовуються в бліндажах і в наметах. А також ми ввели всі ті технічні засоби, які допомагають для артилерійської корекції вогню і все інше, щоб наші артилеристи били без промаху.
У партії «Батьківщина» впевнені, що в двадцять першому столітті перемагати потрібно не людським ресурсом, а сучасним озброєнням і новаторським підходом до ведення бою. Саме тому партія «Батьківщина» допомагала і буде допомагати бійцям зе ес у та забезпечувати їх найновішою технікою, яка допомагає рятувати життя наших солдатів. Але не тільки волонтерством партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» допомагає захищати Україну. Не забуває вона про нашу армію і у стінах парламенту.
Є законопроект, який «Батьківщина» внесла в Верховну Раду. Це законопроект по контрактну армію. Знаєте, я вважаю, що це дуже важливий законопроект, тому що якби в дві тисячі восьмому році, коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром і вона запропонувала цей законопроект, якби у нас була контрактна армія, то ми б не втратили ні частину Донбасу, ні Крим.
Напередодні місцевих виборів у людей виникають питання, чого чекати від цих виборів, як не потрапити на гачок передвиборчих технологій та ще багато інших турбот, з якими вони звернулися до нашої передачі. Ми зібрали найбільш нагальні запитання та попросили відповісти на них народного депутата України Владислава Бухарєва.
Я житель, жителька міста Тростянець. Я пропоную вибори, вибори проводити частіше, тому що тільки під вибори у нас у місті починають щось лагодитись, ремонтуватись і відбуваються якісь роботи.
Ну, наверное, с тем, чтобы проводить выборы почаще, вы погорячились, хотя я с вами готов согласиться, и, наверное, это ни для кого не секрет, что активизация каких-то процессов, строительства дорог, облагораживания детских площадок происходит именно под выборы. Тут э, главное не перегреть ситуацию, чтобы не получилось, что э, проведение выборов станет у нас дороже строительства дорог и всех этих детских площадок.
Звать меня Людмила Семеновна. Ну, у меня один волнует вопрос. Это самое, так как мы будем выбирать мэра, так волнует то, что он у нас, получается, был всю жизнь, считает, что свою сознательную Батьковщины, а теперь он пере, перешел Порошенко. Не получится ли, что если мы его выберем, он может переб... э, у многих наших жителей есть сомнения, чтобы не получилось, чтобы он не перекинулся к каким-нибудь регионам.
Людмила Семеновна, очень правильный вопрос, я думаю, он беспокоит не только вас, а и многих жителей Ахтырки. Сегодня жизнь настолько сложна, что люди принимают в последний момент разные решения, в том числе и ныне действующий мэр Ахтырки Алексеев принял решение баллотироваться не от Батькивщины, а от э, другой политической силы. Это его выбор, его право. Ну, конечно, собрать информацию о человеке не обязательно задавать вопрос депутату Бухареву Владиславу, а достаточно посмотреть интернет, пообщаться с жителями города, обсудить ситуацию, вникнуть в нее и принять правильное решение, придя на избирательный участок, взяв бюллетень, зайти в кабину и сердцем проголосовать за своего кандидата, который будет руководить городом и бороться за его процветание.
Я сумчанин Владимир. Меня беспокоит вопрос Э, Кандидаты в депутаты подкупают своих выборцев, и меня интересует, как с этим бороться.
Что я могу вам посоветовать? Конечно, гречка, сгущенка, те старые методы подкупа избирателей, они уже давно всем надоели. И, в принципе, это задача правоохранительных органов. Но, тем не менее, не буду призывать вас документировать, снимать эти факты и передавать, хотя это не будет лишним, а попрошу лишь об одном. Если вы уже берете эти подарки, эти подношения, берите. Но, тем не менее, зайдя в кабинку для голосования, хорошо подумайте. Может быть, стоит проголосовать так, чтобы люди, которые придут к власти, сделают, создадут вам условия такие, что вы сможете заработать себе на гречку, сможете заработать на гречку в будущем для своих детей и для своих внуков. Прежде чем поставить птичку напротив того или иного кандидата, хорошенечко подумайте.
Меня зовут Наталья, я жительница этого города, переживаю за город, за будущие выборы. Ну и здесь все так понятно, потому что Бухарев является кумом Трояна. Результаты и так понятны, э, так что.
Ну, очень приятно, конечно, когда есть люди, которым все понятно еще до выборов. Но по сути вопроса хочу сказать следующее, что я действительно крестил дочку Трояна Анатолия Григорьевича, ныне действующего мэра города Лебедин. Но, на мой взгляд, это событие никаким образом не связано с теми политическими баталиями, которые сегодня происходят в Лебедине и на Сумщине в целом. Ну и насчет поддержки, насколько мне известно, я руковожу штабом политической силы «Батькивщина», и от этой политической силы идет абсолютно другой кандидат, поэтому вопрос о поддержке, я думаю, ясен и понятен.
Ну ось у нас в організації заставляють голосувати за одного із кандидатів, ну і, звичайно, за його партію. Е, Боїмося ми. Хоча й розуміємо, що перевірити фактично нереально, але все може бути. Е, Тобто, як е, поступати в такій ситуації?
Ну, в ситуации, когда вас кто-то заставляет голосовать за того или иного кандидата, наверное, поступить правильнее будет следующим образом. Соглашаться со всем, с вашими работодателями, с теми, кто вам предлагает что-то, но, тем не менее, заходить в кабинку и голосовать так, как вы считаете нужным. Сегодня уже э, у нас на дворе двадцать первый век, и, к сожалению, при новой власти и э, после революции гидности очень обидно слышать такие слова, что у нас остались старые методы э, предвыборной борьбы.
Поэтому мой совет – ничего не бояться, заходить, голосовать, принимать решения по совести, и я думаю, что все будет в порядке.
Я сумчанка, и мне интересно знать, какие политтехнологии используются в нашем городе на, на выборах двадцать пятого октября.
Ну, про технологии мы уже много говорили. Призываю всех в первую очередь быть бдительными на этих выборах. Мы должны защитить выбор наших земляков, наших граждан. Если кто-то из вас видит какие-то махинации, подтасовки, какие-то варианты с фальсификацией, сегодня у всех есть мобильный телефон. Сегодня э, дома наверняка в каждой семье есть какая-то небольшая камера или фотоаппарат. Снимайте это все, документируйте и немедленно сообщайте и передавайте в правоохранительные органы для того, чтобы защитить э, мнение и э, выбор людей. Ну а для того, чтобы посмеяться о технологиях, расскажу, что очень много претензий сегодня к партии «Батькивщина» о том, что якобы мы в своей выборной кампании, в нашем предвыборном ролике используем так называемый двадцать пятый кадр. Ну, действительно, такая, такое обвинение э, в применении таких технологий вызывает улыбку, и я рекомендую тем людям, которые так считают, именно отсчитать двадцать пятый кадр, найти там гречку, сгущенку или еще что-то, хорошенечко покушать и спокойно ложиться спать и э, воспринять тот выбор народа именно таким, каким он будет. Он будет правильным.
Як і обіцяли, в цьому випуску ми розповімо про фестиваль, який сміливо можна назвати подією року у Сумській області. двадцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року в селищі Підопригори Лебединського району відбувся перший фестиваль «Єдина Сумщина – Єдина країна», метою якого було показати єдність всіх сфер життєдіяльності Сумської області та ще раз з гордістю заявити, що Сумщина – це Україна.
Сьогодні серце нашої країни, сьогодні серце Сумщини б'ється тут, в Лебединському районі. Ми хочемо показати всім, що ми єдині, що єдина Сумщина, єдина країна, єдиний народ. Ми всі єднаємося заради нашої мети – вільної, незалежної країни. Це свято, яке було організовано за підтримці народного депутата України Владислава Вікторовича Бухарєва, почесного громадянина міста Лебедин. Велике йому спасибі.
Ідея проведення цього фестивалю належить саме Владиславу Бухарєву. А його дружба зі студією «Квартал дев'яносто п'ять» вже не вперше дозволяє жителям Сумщини насолодитися живим виступом найкращого гумористичного колективу України.
Замечательно, что есть такая традиция, да, вот до этого уже восемь лет э, по инициативе Владислава Бухарева квартал был в Лебедине, сегодня выбрано вот это место, и совместными усилиями это и, э, естественно, Сумская областная державная администрация, это и э, радушие этого места, село Пидопригоры, Андрею Кирьяновичу огромное спасибо тоже, ну, я не знаю, поэтому пока эмоции переполняют.
І дійсно, на фестивалі емоції переповнювали всіх. Гості мали змогу насолодитись виступами найкращих художніх колективів Сумщини, побачити та придбати ексклюзивні вироби майстрів нашого краю, відвідати фестиваль меду та скуштувати різноманітні страви традиційної кухні, а також взяти участь у цікавих конкурсах і козацьких розвагах. Приємним подарунком до триста шістдесят першої річниці Лебедина став гімн міста, ініціатором створення якого виступив почесний громадянин Лебедина Владислав Бухарєв. Вперше гімн пролунав саме зі сцени фестивалю «Єдина Сумщина, єдина країна» у виконанні Анатолія Івановича Сахна.
Рідний мій Лебедин, скарб ти наш безцінний, я твоя дитина, рідне місто Лебедин, я твоя дитина, рідне місто Лебедин.
Ведучі та головні організатори заходу, брати Гагаріни, поділилися враженнями та планами на майбутнє.
Наш коллектив, братья Гагарина, мы ставили цель десять тысяч народу. Ставили цель. Ну, по-моему, мы переплюнули цель. Там, по-моему, чуть больше даже народу, и это здорово, это круто. Но я не знаю, что тогда нужно. Тогда в следующем году нам сцену нужно будет отодвигать еще дальше и дальше, потому что в планах есть и в следующем году провести фестиваль такой.
Але це плани на майбутнє. А в цей вечір на сцені фестивалю виступило багато артистів. Учасники проекту «Голос країни» Володимир Трач, Олексій Мартиненко та Олена Жигарєва. Заслужені артисти України ансамбль «Горлиця Арт» та молоді, але дуже перспективні виконавці.
Але родзинкою фестивалю, звичайно, став виступ студії «Квартал дев'яносто п'ять», актори якої подарували жителям Сумщини свої найкращі номери та жарти і завершили виступ фірмовою патріотичною піснею.
Я люблю свою родину просто так. У нее в голове иногда бардак.
Европейская, азиатская
или вольная духом казацкая. Я люблю свою родину, как дурак. Ще не вмерла, пою, поднимая флаг. И пускай не раз меня развели, но ведь нету другой у меня земли.
Отже, підіб'ємо підсумки фестивалю. сто двадцять тисяч людей за офіційною інформацією ем ен ес, шістнадцять тисяч автомобілів та автобусів за даними ДАІ, сімдесят точок харчування та продажу народних виробів, сто п'ятдесят кіловат звуку, вісімдесят тюків соломи та сім вантажівок свіжоскошеної трави, двадцять чотири місцевих колективи у складі двохсот вісімдесяти п'яти чоловік та ще щонайменш двадцять п'ять артистів зі столиці. Це все можна було побачити на фестивалі «Єдина Сумщина, Єдина країна дві тисячі п'ятнадцять».